Від ранку на вулиці Бориса Кротова поліцейські патрулі. Екіпаж полює на любителів поганяти з вітерцем. двадцять хвилин і перший порушник вже на гачку.
До- Допустима швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, правильно? На двадцять сім кілометрів на годину ви перевищили швидкість.
Беззаперечний доказ поліцейських – відео з трукаму. Лазерний вимірювач швидкості у них завжди із собою.
Якщо ми дивимося е, в прицел і бачимо, яка там швидкість, воно нам е, буде показувати, яка там швидкість даного транспортного засобу, на який ми навели курсор. Якщо е, буде водій рухатися з порушенням, е, прилад трукам буде фіксувати автоматично це відео і зберігати.
Ще двадцять хвилин і знову гонщик. Цей чоловік мчав зі швидкістю майже дев'яносто кілометрів на годину.
Перевищення на тридцять дев'ять кілометрів.
Я докази побачив, я з ними не згодний.
Я можу відпу... Я, я ж кажу, я.
Я їду у потоці, як і усі автомобілі. Поспішаємо до больниці, треба дитину в больницю. Е, їду. Я не порушував.
Їхати швидше п'ятдесяти у Дніпрі заборонили ще п'ять років тому. Втім, у літній період місцева влада на власний розсуд вирішує, чи збільшувати дозволену швидкість на ділянках, де немає світлофорів, пішохідних переходів та перехресть. У Дніпрі таких сім. Це набережні Перемоги і Заводська, Центральна та Кайдацькі мости, Донецьке та Запорізьке шосе, вулиця Малиновського.
Якщо порушення більше ніж на двадцять і до п'ятдесяти кілометрів, це триста сорок гривень, і тисяча сімсот гривень, якщо швидкість перевищення більше ніж на п'ятдесят кілометрів на годину.
Та отримати штраф за перевищення швидкості можна і не від патрульних. У місті переналаштували й камери автофіксації. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.